Усім привіт! Сьогодні буде невеличке відео про розхламлення, мотивація для вас на порядок в домі. Якщо ви також прибираєте, то, можливо, вам потрібна мотивація лишній раз перевірити якісь шухлядки, шкафчики. На сьогоднішнє розхламлення, а водночас і на зйомку цього відео мене надихнули ці наволочки. Дві біленькі, можливо, навіть не біленькі, а такі кремові, з гудзиками. Мені вони дуже незручні, ми ними ніколи не користуємося, тому я хочу сьогодні їх скласти і віддати. Буду збирати сьогодні торбинку для біженців. Давайте відразу буду показувати, що із тканинного такого. Хочу розхламити такий шарф, колись брала його в Oriflame. Він красивий, я ніколи ним не користувалася, окрім тих випадків, коли треба було замотати ноги для походу у церкву. Я не ношу спідниці, спідниці у мене в гардеробі немає, я вже неодноразово про це казала. І просто поверх штанів я замотувала цей шарф. Сьогодні я хочу його позбутися, можливо, для тих випадків, коли мені знову потрібно буде замотати е, свої штани для походу в церкву, я знайду щось інше, а ні, то візьму у мами, а ні, то візьму в церкві. В церквах завжди в корзинках лежать щось е, на кшталт таких шарфиків, тому теж сьогодні позбавляюся цього шарфика. Я не викидатиму, я просто буду віддавати. Хочу розхламити ці шортики, вони короткі, вони мені не подобаються, я їх надягала пару разів цього літа, але я хочу собі купити пару-трійку шортиків довгеньких, щоб трошки прикривали попу, але вже занадто вони короткі, тому теж буду збирати, скоріш за все, буду віддавати це переселенцям. Також такі шортики домашні, рожеві, такі типу, наче чоловічі трусики, але це були мої домашні шортики, теж буду позбавлятися цих шортиків. Так, з тканинного у нас ще пару фут... ага, носочки і футболочки. Хочу віддати пару дитячих футболочок, така з паєтками, подарували Кірюшки, але й колір такий дуже кислотний, і паєтки. Він дуже рідко надягає цю футболку, я думаю, він і не помітить, що її немає. І ось оця футболка, він прийшов в ній, коли останній раз ночував у бабусі, у моєї мами. Де вони її взяли, це якась його, його стара футболка. Я йому іноді її надягала, але в нього дуже багато світлих футболок, теж будемо віддавати. Три пари шкарпеток зібрав мій чоловік, тут якісь є, мабуть, дирочки, сказав викинути. Також хочу розхламити цю пов'язку на очі. Я нею не користуюся, немає такої звички вдень спати, але якщо я хочу вдень поспати, то мені не потрібна пов'язка, просто я вирубаюся.
Тому о, ця пов'язочка ні до чого, а вночі вона мені не потрібна. Так, буду розхламляти отакий мішечок. Тут були сережки. Мені незручно користуватися такими мішечками, зручніше прозорими, тому що в прозорих видно, що там лежить, а тут не видно. Так, буду розхламляти такий набір ножиків, знайшла в скринці у чоловіка, не знаю звідки, це не наше. Скажу йому, можливо, хай віддасть тому, кого взяв, а ні, то будемо викидати. Також у мене є такі штуки, я їх берегла-берегла, але так і не користувалася. Сьогодні нарешті поміряла сюди, вставила свій телефон, і він сюди не поміщається. Точніше, він поміщається, але не закривається. Це чохол, щоб на пляжі, на морі вставляти телефон, і щоб він піском не забивався, вода не потрапляла. Такий сенсор тут працює, але, на жаль, він малий, тому теж буду його віддавати. Також буду віддавати оцю подушку молоко і мед, це щоб лежати у ванні. Я не маю такої звички подовго лежати у ванні. Теж вона нова, новісінька, будемо теж віддавати складу. Також буду розхламляти таку шторку для ванни зеленого кольору. Така вона напівпрозора, напівзелена. Мама моя купляла цю шторку, коли ми почали жити в нашій першій зйомній квартирі в однушці. Зараз не хочу нічого кольорового, і коли ми переїдемо в наступну нашу зйомну квартиру, то я куплю якусь білу шторку, тому що білу, яка в нас була, я зараз повісила тут у батьків, вже не буду її забирати у них. Дитячі окуляри. Вже, думаю, Кирил занадто дорослий, щоб носити такі окуляри, тому теж будемо їх віддавати. Така обкладинка для зошита, вона пом'ялася, теж будемо викидати. Конвертик. І вирішила я нарешті викинути свою анкету для друзів шкільну. Я ніколи її не листаю, ніколи щось тут не видивляюся. Не несе вона ніякого навантаження такого якогось пам'ятного. Тому я вирішила, що теж її викину. Не буду за цією анкетою сумувати, як і за тими зошитами з віршами, які я вже до цього повикидала. Також хочу розхламити таку колекцію приколи від Альфа. Колись в дитинстві ми з братом збирали, вона мені не потрібна. Я скажу братові, що хочу позбутися цієї колекції. Якщо він скаже ні, то нехай собі забирає, нехай у себе її зберігає. Мені не потрібно.
Також тут знайшла ще макулатуру, будемо її виносити. Хочу віддати Варюшці таку мозаїку. Кирил її не складає, вже виріс з неї, така класна. Тут і маленькі елементики є, і побільше. Думаю, їй сподобається. Також буду викидати ці резиночки. Останні резиночки, які я купила, поганої якості. Також хочу розхламити цю заколочку. Я навіть не знаю, де я її взяла. Віддам Полінці. Отаку буду розхламляти маленьку книжечку. Не пам'ятаю, на якесь, можливо, свято дарувала своєму чоловіку. Він така непотрібна покупка, непотрібний подарунок, теж буду її викидати. Викидаю чохол для пипетки, викидаю стару зубну щітку. Також хочу розхламити оцей масажер для голови, щось його покривило, і ніхто ним не масажує голову. Якщо й починає, то він дряпається, трошки вже вийшов з ладу. Буду розхламляти свій старий зубний знімок і дві коробки. Коробки, скоріш за все, підуть просто на посилочки, буду щось відправляти. Але з того, що я сьогодні показала, нічого продавати не буду. Або викидаю, або віддаю. Це все було, що я хотіла сьогодні показати. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, я вас змотивувала трошки розхламитися. Зустрінемося в наступному відео.